Думати позитивно має безліч переваг для фізичного та психічного здоров'я. Розвивати позитивний спосіб мислення дуже важливо, оскільки позитивні думки можуть допомогти знизити рівень стресу. Коли ти думаєш позитивно, ти більш схильна бачити ситуації як виклики, а не загрози, і можеш легше з ними впоратися. Давайте сьогодні навчимося мислити позитивно. Сядь або ляж в зручному положенні та закрий очі. Почни з глибокого вдиху, уявляючи, як чисте повітря заходить у твої легені, а напруга і негативні думки виходять з них. Ти вдихаєш чисте повітря, а видихаєш важке, негативне. Дихай і уявляй це. Коли негативні думки з'являються, візуалізуй, що кожну з думок ти записуєш на уявний листок паперу та відпускаєш їх подалі. Це приносить тобі спокій і релаксацію. Поверни увагу на своє дихання. Відчуй, як повітря входить у твої легені та виходить, роблячи тебе радісною і спокійною. Відчуй тишу та спокій, які настають у твоєму розумі, коли ти дозволяєш своїм думкам покинути тебе.
Ти не твої думки, ти свідомість, яка спостерігає за ними. Скажи собі пошепки: мої думки не визначають мене. Я можу спокійно спостерігати за ними. Тепер уяви світло, що оточує тебе. Це світло віддзеркалює всі негативні думки і емоції, залишаючи тебе в зоні позитивного мислення. Спробуй побачити себе у цьому світлі, як у великому дзеркалі. Ти стоїш тут. Твоє обличчя виражає радість. Ти спокійна і впевнена в собі. У цьому світлі зникають всі сумні та негативні думки. Вони розсипаються, мов пилок. Залишається лише світло і позитивне мислення. Ти можеш повертатися до цього світла і відчуття позитивного мислення у будь-який час. Воно завжди з тобою, готове допомогти тобі подолати будь-які труднощі та розвивати позитивний погляд на життя. А зараз, якщо ти хочеш, я залишу тебе наодинці з собою, щоб ти могла побути в стані комфорту та розслаблення деякий час.
Потихеньку вертайся до мене і будемо завершувати медитацію. Плавно і дуже спокійно відкрий очі та роззирнись навколо. Ти наповнена і радісна. Залишайся в стані глибокого спокою та легкості цілий день. Дякую за твою довіру. Пам'ятай, що позитивне мислення – це ключ до щасливого життя.